Перш за все, передбачаючи ваші запитання, доповідаю, що станом на сьогодні продовжую здійснювати керівництво діяльністю обласної державної адміністрації, відповідає за реалізацію законів України, актів Президента України, Кабінету міністрів, Верховної Ради України, а також завдання, віднесених законодавством України до повноважень обласної державної адміністрації. Немає бажання коментувати будь-що, що не є указом Президента України. Працюю далі разом з командою на зміцненням нашої оборони, на вирішення всіх проблемних питань в області. Буду наближати перемогу у нашій цій війні незалежно від посади. Далі про прозорість та підзвітність і боротьбу з корупцією. Посилюємо систематичну роботу в цьому напрямку. Продовжую дивуватись масштабністю оборудок і нахабністю деяких посадових осіб. Фахівці викрили сталу злочинну схему, організовану керівництвом певних комунальних закладів, за допомогою якої було привласнено мільйони бюджетних коштів, тобто вкрадено. Мільйони. Зараз під час війни в прифронтовому регіоні. Не можу зараз розповісти більш детально про цю інформацію. Триває вона зараз через таємницю слідства, триває слідство, але, відверто кажучи, я був шокований зухвалістю цих осіб і системною їхньою злочинною діяльністю. Поки тривають слідчі дії, впевнений, що найближчим часом я доповім вам більш детально разом з правоохоронцями. Щодо підтримки наших ветеранів. Турбота про військовослужбовців через виважену ветеранську політику – це є пріоритетний напрямок в нашій роботі. Продовжуємо робити системні кроки. Вчора ми відкрили центр ветеранського розвитку, місце, де ветеранам будуть надавати не тільки освітні послуги, і всю необхідну психологічну, соціальну, юридичну та інші види підтримки. Захисники та захисниці, які повертаються з зони активних бойових дій, зможуть адаптуватися до звичайного життя та здобути цивільну професію. Наступний крок – це створення ветеранського хабу в нашому регіоні, який стане майданчиком, де колишні військовослужбовці зможуть обмінюватися досвідом, знаходити однодумців, обговорювати все наболіле.
У 30 кілометрах від фронту важливо підтримувати наших воїнів, ветеранів та особливо їх родини. Про світле і добре, про наших дітей. В Запорізькій області триває перший етап всеукраїнських змагань пліч-опліч шкільні спортивні ліги. Наразі учні 12 громад пройшли реєстрацію, 24 школи визначились з видами спорту і складами команд. Вже сформовано 40 команд. З таких видів спорту: баскетбол, волейбол, футзал та спортивне орієнтування. Всього буде залучено 460 учнів. Зараз команди обирають собі логотипи і спортивний талісман регіону. Юні спортсмени, вони продовжують активно тренуватися та готуватися до участі у наступному етапі змагань на територіальному рівні. Я нещодавно був на одному ж, як і сьогодні, був на одних із тренувань. Хлопці та дівчата заряджені у нас позитивом, готові до перемоги, саме найголовніше. Наостанок про нашу з вами біль, це про ситуацію на тимчасово окупованій території Запорізької області. Окупанти розуміють, що не можуть створити картинку для власних пропагандистів напередодні так званих виборів, тому повідомляють населенню, що брати участь у цих званих так виборах можна і без російського паспорту. Продовжують проходити обходи, точніше робити по домівкам, не тільки вичисляючи, хто мешкає, хто не мешкає, а також на те, що хто отримав чи не отримав російський аусвайс. Закликаю всіх наших людей на ТОТ не йти на контакт з окупантами, уникати незаконних таких виборів і берегти себе та своїх рідних. Дякую.
Пане Юрію, якщо ми з вами більше не побачимося, так завуальовано скажу, то чи не могли б ви сказати, які досягнення ви вважаєте найважливішими для себе на цій посаді? Тобто, ну так, за всі ці місяці, що ви були, що ви у нас були і є головою ОДА.
Перш за все, ми готуємось, і вся моя команда готуємося до підсумків річних, які мають відбутися, я думаю, десь 10 лютого, я так рахую, десь. Це по-перше. По-друге, найголовніше те досягнення, яке було зроблено за цей рік, це те, що вже в минулому році Була підтримка нашим силам оборони майже в 1,5 мільярда гривень. Це саме найголовніше, бо втримати регіон, а саме не допомагати чи допомагати, аби як допомагати, ми це не могли допустити. Ми маємо допомагати і будемо допомагати нашим військовим, щоб їм на лінії фронту було і безпечніше, і ми могли і далі просуватися вперед. Крім корупції, якою і далі будемо боротися. Це, на жаль, великий, великий біч. Але будемо боротися, це правда.